Привіт-привіт, ми на каналі Ліда Дідик+Роман Дідик46. То відео називається «Качелі 2». Ми вам тут спідран. О, 15 секунд.
Угу.
І тут бабка.
Ну, з горки не з'їжджай. Так. З горки не треба з'їжджати, хіба на ногах, на дупі ні. Бо воно мокре. Ага.
Я на другому поверсі.
Як хатка. Угу.
Зараз буде.
Тільки дивись, головою не тріснись ніде.
Тут три поверхи.
Ага. Тебе аж не видно, тут там є.
Третій поверх. Третій поверх.
Обережно голову. Не тріснись. Угу. Може, в там ту сторону, може, там можна перелізти якось, ні? Чи будеш тут спускатися? Тільки на ногах тоді спускатися. На присядки. Дай ліпше з там тої сторони. Бачу одні нозяки тільки. На. Ку-ку.
Я так тут. Там мій телепортер.
Будеш з цієї сторони лізти? А може то? Так от лізти якось, я сама не знаю, як тут треба. Що воно з тим треба, не знаю. То хіба тако, по тій драбині і тоді по тому повзти. Хіба так може? Навіть не знаю.
Я. Мам.
Ну, не лізь там, будеш брудний.
Тут можна сховатися.
А. Давай йдемо на інше.
Телефон два.
Ну, давай, бо в мене вже мало заряду. Трошки. Як ковбаса висиш. Ку-ку.
Може мене телефон три телефон.
Ти як павук в павутині запутався. Ну, такі павутинки канатні. А? <laughs> Клас? <laughs> Відпочиваєш? Можна так собі повисіти, правда? На ручках триматися і висиш собі. Ноги в дирку. <laughs> Але то козявка. Давай кажи всім па-па. До нових зустрічей, бо в мене телефон зараз виключиться просто. Так? Кажи підписчикам дякую, хай дивляться, ставлять лайки і підписуються на наш канал. Так? Кажи.
Всім па-па.
Всім па-па.